Це три де-карта міста Сомбатхей.
І тут, до речі, десь у двадцятих числах серпня у нас проходить карнавал історичний. Ну, із-за всіх римлян і так далі. Тут чотири дні, четвер, п'ятниця, субота, неділя, шествия, рицарі, коні, верблюди, всі історичні періоди, які тут були, починаючи від
Угу. Так, ми зараз в угорському місті Сомбатхей. Це самий центр, це добрі друзі нашої родини, тут живуть у центрі. А це такий меморіальчик, як вони нам розказали, тут знайшли римські монети часів імператора Клавдія. Ось вони. І ось бачите, як вони це обіграли. От в Україні скільки знаходили римських монет? Повно. Ви десь хоч бачили отакий якби пам'ятник, чи хоча б знак, що от тут були якісь римські монети. Ось оце. А, до речі, Діоклетіанус. Це імператор Діоклетіан, це той, при кому було одне з найжорстокіших гонінь на християн. Це Северус. Север, імператор Север. Це в нас Траціано Оптімо, важко прочитати. Но Цезар. Імператор Цезар. Кайзер. Доміт Авк Гер. Германікус, по-моєму, в Цезаря було. Оце Гер. Оце в нього було, здається, прізвисько Германікус. Угу. Клавдій. Імператор Клавдій. Отак дуже цікаво. Ага, поки я роздивлявся монети, десь вони всі пішли. Зараз буду їх наздоганяти. А ми зараз знаходимось ось тут. От взагалі в усіх наших містах можна було б створювати отакі три де з міді або з бронзи такі карти. О, як тут класно. Ніфіга собі, фонтани. Я поки ходив, там монети записував, а тут красотень така.
центральний центр.
Центральний центр, це добре. А хто це, цікаво, статуя? Хлопець держить дівчину.
Ну, це любов. Це, да, це типу там.
Кохання, да, символічне.
Так.
О! А, водичка освіжаюча.
Блум, письменник Джон, чи хтось він є, і він, в нього починається його роман знаменитий тим, що хтось там виходить в місті Сомбатхеї, будинка номер сорок один, і оце от він і є.
Письменник Блум з дверей. Ага.
Цей будинок, це початок, початок роману. Так.
А ну там взагалі нічого цікавого, це просто вихід.
Що це просто похід в так, це називається пам'ятник Блум, це Блум день, і він проводиться в Ірландії, мені здається, цей письменник.
Угу. Ага.
Відмічається спеціальний день такий є. Всі читають його.
День цього письменника.
Блумдень називається.
Ага, що він згадав за Сомбатхей. Ну, цікаво. Шикарний фонтанчик.
Мій улюблений маршрут, мабуть. Але це ми робили, це ми хотіли завтра поїхати туди. Ну, бо, в принципі, от будь-де жарко зараз, в горах і так далі, а там біля річечки, от то, що треба.
Це, я так розумію, чумний стовп.
Так, оце центральна площа трикутна, ота, що ви бачили, це чумний стовп. Оце саме центр, саме центральний центр.
О, класно дерево.
Це штука, яка там ми ніде не були, там можна їсти тут, гарна кава, пирожні і так далі. Тут що можна поїсти. Все із таких нормальних кав, того, що я рекомендую.
Ага.
І все, йдемо тоді туди. Да, ми...
Який зараз курс форінта до євро? триста п'ятдесят, шістдесят, десь так.
О, який був там триста, ні, триста вісімдесят, триста дев'яносто.
триста вісімдесят.
Вже, ну, весь час тримається, потихеньку піднімається, але так тримається.
Угу.
Карнавал іде, він там починається, сюди заходять, тут вони проходять, собі тут там молодь біля нашого будинку виходять і закінчується.
А скільки в Сомбатхей цих мешканців? Ну так, плюс-мінус.
вісімдесят тисяч.
вісімдесят тисяч?
Да.
Ніфіга собі.
Для Угорщини це велике місце.
Для Словаччини це теж, це, ну, це як обласний центр у них.
Ну, так це і є обласний центр. Це називається ваш, ваш це залізо. Залізний округ, чи залізна область і ваш, да, да.
Ваш залізо з угорської? Ваш.
Ваш медіа. Це ваш медіа і столиці в Сомбатхеї.
Угу. Я колись читав, що Сомбатхей це було одне з міст, з семи міст, це Семиграддя воно називалося. Це місто якихось німецьких лицарів тевтонських, яким Папа Римський виділив землю, і вони тут селились. І це було одне з цих Семиграддя, якби Семигороддя.
Так. Про тевтонських навіть не знаю, але знаю, що тут було у п'ятнадцятому якомусь столітті от чума і так далі. Тут всі помирали, і потім сюди заселяли саме, переселяли німців.
Угу. Німців.
А, ну, австрійці, німці і так далі. Тобто заселяли німцями, і тому тут зберіглося ці історичні штучки.
Ну, зрозумів.
Так, йдемо тоді трошки далі.
Це з такої, що там можна що-небудь поїсти. А, а це це просто... М-
Ой, шикарна прохолода.
да. Трошки прохолода, але тут є мурал. Мурал.
Ух ти!
З, з історією Сомбатхею. Тобто за дві тисячі років.
Ніфіга собі. Римські легіонери. Оце ж ці монети.
Так, отут є оцей шлях. Оця дорога, да? Все.
Угу.
Воно там трошки далі є, це римська дорога. Ще з тих пір є римські бані, отам ми його побачимо.
А, ага, ага.
Тобто тут оці залишки.
Клас. Ніфіга собі мурал, який шикарний.
Ну, це повністю дві тисячі років було Сомбатхею, і це.
А, ось він, цей мурал, я так розумію.
То, да, і це описується кожне покоління, кожне століття, що тут було і що було.
Ага. Оце, здається, святий Стефан. А, так, Стефанус.
Угу.
Стефанус. Це ж Штефан чи Іштван. Іштван він у них. Це в них як у нас князь Володимир.
Да, да.
Типа Іштван Хреститель. А ось і назва ця Сабарія чи Саварія.
Саварія.
Так. Оця будівля Приматорський палац, нагадую, у нас,
Це будинок єпископа називається.
ну,
Це тут був єпископ, який побудував оце. Оце після чуми почали саме забудувати вже все в цьому стилі, в німецькому і так далі.
угу. Ага.
Він побудував цей собор. Зараз буде собор сам і буде оцей будиночок єпископа. Типа там ця, цей собор, він зараз третій по величині в Угорщині.
Ого.
Він, правда, реконструйований після війни, тому що американці, коли бомбили, розбомбили його, його потім
Я їх впізнаю по шляпах. Оця шляпа, це ж кардинальська якась шапочка, така шляпа. І от ці палаци. Глянь, тут теж якась площа, фонтани. Ну, Оль, я ж тобі казав, що це красиве місто. Ну, я давно вже їй кажу, давай з'їздимо в Сомбатхей, побачимо Сашу, Лену, ну, взагалі просто погуляємо.
раз, ну, раз теж поїхали б. Але ну, я не дуже розумію, що там робити от таку погоду. Реально.
Лазити по місту, жариться по...
Отак. Ні, ну пройти, ну чи годину пройшлися, да, нажарилися, обгоріли.
Ну.
Що далі?
<laughs>
Ну, потім назад, ну таке. Тому...
Саш, ми бачили, коли проїжджали, дуже багато чорних цих прапорів. От мадярський прапор угорський висить і чорний.
Е, ні, нічого такого.
Хтось помер тут чи щось таке. Ми вже їдемо, думаємо, може Орбан двинув коні.
Ні, поки що ні.
<laughs> Ні.
Чекаємо, але поки що нема такого свята.
Ну так.
Це оцей єпископ, який оце будував.
Ага.
І це, оце його собор. Я піднімався тут, коли карнавал, тут у двадцятих числах серпня карнавал проходить історичний.
Угу.
Всі от від римлян до нашого часу, різні епохи проходять карнавалом, слони, верблюди, коні і так далі.
Ага. Слони, верблюди, коні.
Народ п'є, гуляє і так далі. Чотири дні це все проходить. І тут запускають екскурсії. Я, ми піднімалися на екскурсію на, до оглядового майданчика тут наверху. Його от тільки запускають на, на свята якісь, так.
Ага. На саму вежу на цю.
І в цей будинок єпископа теж можна потрапити на екскурсію, коли там от так зазвичай вона закрита.
Угу. Так, ну я бачу ось в тисяча дев'ятсот сорок сьомому це реконструкція після американських бомбардувань.
Це реконструкція була, да. Да, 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 да. Да. Зараз, може, зайдемо там, по-перше, прохолодно, по-друге, подивимося, що там є. Потім трошки туди зайдемо, щоб одразу вам показати, що тут є.
Угу.
Ну, будиночок такий.
А, тобто була одна реновація в двадцять третьому році, потім в сімдесят, в сорок сьомому і потім в сімдесят сьомому.
Тут знаходиться мощі якогось дуже крутого святого, да.
Святого? Ух ти. А, це навпаки.
Заходимо. Тут прохолодно. Ну, тут можна навіть до вечора сидіти. Це якийсь дуже, дуже крутий святий, туди.
Ноля, потримай капелюх мій. А, ось оці мощі.
Да.
Це святі мощі Плацідуса, римського, римського якогось єпископа Плацідуса. Це святі мощі, там лежить людина. Це мощі святого Плацидуса. Дуже красивий собор. Отак зовні він, він якби, так, якби не виглядав таким прямо громадним, а вже всередині ти розумієш, що він просто величезний. Ага, люди залишають тут монетки, пожертви.
Кілька варіантів.
Ось, бачиш, люди залишають монетки як пожертвування.
Якщо це хочеться поїсти, вибрати, нікуди не спішити, отам просто там за годину їси, виходячи звідси, тому що.
Саш, а ти е, заходив сюди під час служби? Я просто дивлюсь, що тут стільки стільців, і оце реально стільки людей сюди ходить.
Да.
Чи ні?
Ну, в такі великі служби.
Бо тут, тут я не знаю, скільки тут.
В ту церкву, що біля нас, та церква, що біля нас, то там реально кожну неділю в одинадцятій виходить толпа людей сто.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Ми колись піднімалися в часовню, наверх піднімалися, потім до органу сюди заходили.
Такий чудовий орган. Угу.
Там же орган, це ж прикол, там же і руками граєш, і ногами, тобто там одночасно.
І ногами.
Це навіть гірше, ніж машину водити, коли треба ось пограти по нотах і то, і то, і то.
Угу.
І рукою, і лівою ногою.
Так, молодіж, тримайтеся. Ми ще трошки тут пройдемося, а потім вже будемо повертатися назад. Я сюди веду, бо тут оці всі римські штуки і так далі. Це називається Ромкер, римський сад. Оце отут знайшли, розкопали всякі всі штуки. Тому, тому ми зараз сюди йдемо, просто пройтися, подивитися.
Всячини, ага.
Розумію, що не всім тут цікаво.
Ні, мені дуже цікаво. Я,
Якщо щось дивитись, то вже погуляю.
Ну, а що ще дивитися?
Ну.
я капець, як люблю от такі всякі
Можна похавати їх
старожитності, речі.
Ну, не знаю, не знаю. Для мене знайомство з культурою, то їжа — це одно, одно із варі-, одно із початку.
Починається. Ага.
Або одно з найголовнішого.
Так. Ух ти. Ух ти, як цікаво.
Тут оце, бачите, середні віки, стіна середніх віків, оце, наприклад.
Ага.
Medieval Castle Wall.
Ага.
Йдемо далі. Ну і тут оце різні, різних епох, різні стіни, різні фундаменти. Це що тут знайшли?
Слухай, як класно придумано, що можна отак розкопки якби залишити.
Оце Готикус, Готикус палац.
Це готичні.
Готичний палац, да.
Ага. Що можна реально якби на місці розкопок звести такі якби сходинки, де людина могла просто пройтись, подивитись. Це шикарно. Це вже щось ще більш давнє, мені здається. Ага, ну це вже щось римські якісь часи. Аула Палатіна. Це там десь воно.
Фундамент такий не маленький.
Ну так, зрозуміло, що він відреставрований, але
Що просто було уявлення якби за товщину цього.
Продовження його ж чи ні?
це на цьому місці, те, те, що знайшли, коли його робили.
Ну це ж теж реставроване, там типу.
Ну це, ні, ну це його побудували там у вісімнадцятому столітті. А оце було до цього.
А до, до цього тут в середні віки, в готичні часи.
Оце все. Тобто місце таке намолене, або таке непросте місце тоді. То, то, і...
Ну вже дві тисячі років, ти кажеш йому, ще з римських часів.
Да. Да.
От що це за халупочка така цікава.
Почитати все. Imperial Bath. Е, римські бані.
Купальня.
Оце римські бані.
Ага. От вони любили, ці римляни.
Возили оці із Китая до Риму.
Шовковий шлях. Чи ні?
Шовковий чи діамантовий, чи що там вони возили? Який там шлях?
Слухай, я хоч реально побачу римську дорогу.
Все, оце воно.
Справжню. А там десь далі ми зможемо трошки ближче до неї підійти?
Ні, це от
Ні?
Тут забор, якого було все.
Оце найближче.
тут раніше мож... Раніше тут нічого нічого не було, тут просто можна було гуляти. Але в принципі,
А ну зараз отак от ми зробимо. Ось все. Ось.
це все називається Ромхер.
Справжній шматочок римської дороги.
Римський сад.
Вау.
Йо-моє, дві тисячі років пройшло, воно ще лежить. І, в принципі, по ньому можна було б ходити і їздити, мабуть. Такий шматочок римської дороги.
Ну все. Тут, якщо пройти прямо і трошки праворуч, то це буде автостанція, звідки Маша їздить в школу кожен день.
Угу.
А так все, можна повертатися назад.
Угу.
Гуляти далі.
Ну, цікаво, цікаво. Римська дорога. Ось так вона, друзі, виглядала. Ось такий вона мала вигляд. Римська дорога. Всі дороги ведуть в Рим. Да, Ленуська?
Угу.
Так, і ми повертаємось назад до центру міста. Цей собор збудований в вісімнадцятому столітті, тричі реконструювався. Один з трьох найбільших соборів в Угорщині. Каса, це, мабуть, музей якийсь там є. І каса до музею. А збудував цей собор ось цей єпископ, який сидить зараз на постаменті. Ось він. І дивиться на собор, який він збудував. Ну, вірніше, постамент дивиться. Він дійсно величезний. Хоча зовні він таким не виглядає. Але всередині він дуже великий.
Ну, да, да.
Кольори такі прикольні.
Ідіть в соляні печери в Гальштаті. Це просто бомба, це бомба.
Теж.
Бо ми в перший раз не попали, оце ми чому в другий раз поїхали?
А, вирішили
Ми поїхали якраз на ці пещери.
Ну,
Там ще друга є, ми, але на другу ми вже не
потрапити, да? Угу.
там сіль видобувають вже сім тисяч років, ще з якихось там докельтських часів, потім в римські часи видобували, і там екскурсія того варта. Коли ти вже живеш тут, то, мабуть, вже ходиш і не помічаєш. Ну, а
Ні, мені дуже подобається. І Лені до сих пір подобається, вона так дуже рада, що ми, ми тут знайшли.
що ви тут? М.
Да, бо тут є такі собі многоэтажки, ми їх називаємо Троєщина наша. Там, де типу дев'ятиэтажки, п'ятиэтажки.
Самбатхейська Троєщина.
Да. Ну, там, де оце така застройка коли.
Ага.
Слушай, англійську тут не розуміють, да, якщо ти з кимось. Ну, якщо тобі треба щось так,
О, молодіж, в принципі, розуміє. Тобто, але тут є школи, де англійську не вивчають, вивчають тільки німецьку.
німецьку, так що ти на німецькій більше?
Е, то
Я теж звернув увагу, от ми їздили в цей Машон, Масон Мадяравар, то там більше німецькою, якщо ти звернешся, вони більше її будуть розуміти, чим англійську.
тут ми вже були, я пам'ятаю.
Ну, це ще, мабуть, з часів Австро-Угорщини.
Але це музей Шмідта, це трамвайчик, який тут ходив.
Трамвай.
Зараз йде історія, що типу давайте відновимо трамвай.
Ага. Відродимо трамвай.
Да, він тут ходив у нас там і там. А це музей Шмідта, це музей, типу. Е,
Так, Шмідт, Шмідт музеум.
е, ну, це типу будинок, як вони жили там у вісімнадцятому столітті, там якийсь інтер'єр, одежа, якісь історії, а праворуч це про типу, там, кафе, столи.
Ага.
Угу.
Дивись, який трамвайчик тут ходив. А можна на нього піднятися?
Ну, мабуть, так. Я не знаю. Ну, тут раніше, ну, раніше, мені здається, що коли було Івана Купала у них двадцять другого, двадцять третього червня, то тут був день відкритих дверей всіх музеїв, ніч музеїв і так далі, і можна було.
А, ну він закритий, він закритий. Ага. Угу. Ось так він виглядав, цей трамвайчик. Чекай, а скільки тут місць? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Десять місць. Небагато.
Ну, капець як задоволений, бо це працювати в три зміни на заводі, ну, дуже прикольно.
Він же трошки попрацював, зрозумів, що це таке.
Три зміни. Три зміни. У нього зараз ні, три зміни він працює.
Ну, тобто він міняється, він і ніч іноді.
Да, зараз у нього буде наступна зміна, це йому в четвертій ранку треба вставати, в п'ятій виходити, о шостій починає.
А.
І він вісім годин працює?
Да.
Ого. Ніфіга собі, от бачиш, Сєва, твій коріш, як працює, а ти лоботряс.
Ну, він сам вирішив, чи ви його?
Ні, ну а які були варіанти? При варіанті, ну, йому ж вже, він же знаходився тут е, до вісімнадцяти років, об'єднаної сім'ї і так далі.
Ага.
Після вісімнадцяти років або треба було йти і отримати документи, але це не захист, а інший оцей, тому що він ж був тут, знаходився, інший статус.
Ну так. Угу. Тобто йому
І все інше. Тобто йому, щоб отримати В Н Ж, треба було йти на роботу.
це менше.
Ну, він і пішов на роботу.
Ми, бачиш, встигли П М Ж.
Ніфіга собі.
Тобто, да.
А що це за завод? Що тут взагалі виробляють? В Сомбатхії?
Ну, це не Сомбатхей, він, він там, де Лена працює, він на Нестле він працює.
А, він ще їздить, це ще й. Ага.
Там, де Лена, Лена домовилася, щоб його взяли туди.
Це десь двадцять кілометрів їздити.
Він, він, він собі вже, да, бо туди важко потрапити, але він собі вже заробив на навчання в Австрії, тобто він відкладав гроші, зараз йому треба буде подаватися на В студентську візу в Австрію, то
Угу. Угу.
Угу.
Угу.
це треба, щоб було там десять тисяч євро на рахунку і так далі.
десять тисяч?
Ну, мінімум.
Ого. І він же заробив сам?
Ніфіга собі.
Да.
Сім.
Сів.
Що сіли?
Сєва.
Так а що, ну в нього зарплата там тисяча євро в місяць. От він рік поробив, вже май- майже все заробив.
Угу. Так він же рік ага.
Кинув е, гімназію, тому що йому, типа, на, на що мені треба, на що мені вчитися, для чого
Треба було. Угу.
А.
це робити і так далі, і так далі.
Все, і альтернатива була гімназії.
Ну, типу, а альтернатив ніяких не було. Альтернативи були йти працювати. Ну, якщо хочеш знаходитися, то...
Ага, я не знала, що він кинув.
Ні, ну він вчився, вчився, потім сказав, мені не цікаво, мені не подобається, я не знаю на що.
Це ще фонтанчик. Чогось він не працює. Фонтан Клавдія. Все це монети теж імператора Клавдія, які тут знайшли. А навпроти собор святого Мартіна, який за легендою, за переданням народився саме тут, у Сомбатхеї. Ось єпископ Мартин дарує свій плащ.